Боротьба кінотеатрів в епоху потокового мовлення. Кінотеатри в епоху трансляції – не захід сонця, а трансформація. В останні роки індустрія розваг переживає фундаментальні зміни. Потокові сервіси, такі як Netflix, Amazon Prime Video та Disney, стали домінуючою силою, пропонуючи неймовірну різноманітність контенту прямо в будинках людей. І, як наслідок, кінотеатри опинилися в непростій ситуації. Здається, що майбутнє великих екранів і попкорну під загрозою. Але чи так це насправді? Я переконаний, що кінотеатри не зникнуть, а зазнають трансформацію, адаптуючись до нових реалій і пропонуючи те, що стрімінгові платформи не можуть запропонувати. Стрімінг, зручність і доступність, але не магія кіно. Не можна заперечувати, що стрімінг зробив революцію в способі споживання контенту. Зручність перегляду фільмів і серіалів в будь-який час і в будь-якому місці, величезний вибір, доступні ціни – все це приваблює мільйони користувачів. Згадайте, як раніше доводилося планувати похід в кіно, купувати квитки, чекати початку сеансу. Зараз достатньо лише кількох кліків, щоб зануритися в світ кіно. Я сам часто використовую стрімінгові сервіси. Це відмінний спосіб розслабитися після важкого дня, подивитися новинки або переглянути улюблені фільми. Але, зізнаюся, що жоден стрімінговий сервіс не зміг передати ту атмосферу, яку відчуваєш в кінотеатрі. Чому кінотеатри все ще важливі? Більше, ніж просто перегляд фільму. Кінотеатр – це не просто місце, де можна подивитися фільм. Це цілий досвід, який включає візуальне та звукове занурення, великий екран, якісний звук Dolby Atmos, спеціальна графіка – все це створює ефект повного занурення, який неможливо відтворити вдома. Навіть найдорожчий домашній кінотеатр не зможе передати масштаб і деталізацію зображення на великому екрані. Соціальний аспект: похід у кіно – це можливість провести час з друзями, родиною чи партнером. Сміх, оплески, зітхання – все це створює атмосферу спільності і робить перегляд фільму більш емоційним. Я пам'ятаю, як у дитинстві ходив у кіно з друзями, і ці спогади все ще викликають у мене посмішку. Прем'єрні покази. Для багатьох глядачів перегляд фільму на великому екрані відразу після його виходу – це важливий момент. Бажання бути в числі перших, хто побачить новий блокбастер, є сильним мотиватором. Підтримка кінорежисерів. Багато талановитих режисерів досі вважають, що їхні фільми повинні бути показані на великому екрані, щоб глядачі могли оцінити тонкощі роботи.
Це спосіб зберегти авторське бачення і створити максимально ефектний продукт. Майбутнє кінотеатрів, преміальний досвід і нові формати. Я впевнений, що майбутнє кінотеатрів полягає у створенні преміального досвіду, який відрізнятиме їх від домашнього перегляду. Кінотеатри повинні пропонувати щось більше, ніж просто перегляд фільму. IMAX та інші формати. Формати IMAX, Dolby Cinema та інші пропонують покращену якість зображення та звуку, що створює більш захоплюючий досвід. Покращене обслуговування, комфортні крісла, індивідуальні столики, можливість замовити їжу і напої прямо в залі – все це робить похід в кіно більш приємним і розслаблюючим. Спеціальні заходи. Кінотеатри можуть проводити спеціальні заходи, такі як прем'єри фільмів, зустрічі з акторами, тематичні вечори, що приверне нову аудиторію. Імерсивні технології. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо більше кінотеатрів, які використовують захоплюючі технології, такі як віртуальна реальність та доповнена реальність, щоб створити ще більш захоплюючий досвід. Уявіть собі, що ви можете не просто дивитися фільм, а взаємодіяти з ним. Кінотеатри і стрімінгові сервіси – не вороги, а союзники. Я не думаю, що кінотеатри і стрімінгові сервіси повинні конкурувати один з одним. Насправді, вони можуть доповнювати один одного. Потокові послуги роблять фільми більш доступними, а кінотеатри пропонують унікальний досвід перегляду на великому екрані. Деякі кінотеатри вже почали співпрацювати зі стрімінговими сервісами, пропонуючи одночасні покази фільмів в кінотеатрах і на стрімінгових платформах. Це дозволяє глядачам вибирати, як вони хочуть дивитися фільми. Поради для кінотеатрів: адаптуйтеся або помріть. Якщо кінотеатри хочуть вижити в епоху стрімінгу, їм необхідно адаптуватися до нових реалій. Ось кілька порад. Інвестуйте в покращення якості зображення та звуку, пропонуйте формати IMAX, Dolby Cinema та інші, щоб створити більш захоплюючий досвід. Покращити обслуговування, пропонуйте комфортні крісла, індивідуальні столики, можливість замовити їжу і напої прямо в залі. Пропонуйте спеціальні заходи, проводьте прем'єри фільмів, зустрічі з акторами, тематичні вечори. Співпрацюйте зі стрімінговими сервісами, пропонуйте одночасні покази фільмів в кінотеатрах і на стрімінгових платформах. Використовуйте соціальні мережі, рекламуйте свої послуги в соціальних мережах, щоб залучити нову аудиторію. Висновок: майбутнє кінотеатрів в руках самих кінотеатрів. Я переконаний, що кінотеатри не зникнуть. Вони зазнають трансформації, адаптуючись до нових реалій і пропонуючи те, що потокові платформи не можуть запропонувати.
Кінотеатри повинні стати місцями, де люди можуть отримати унікальний досвід перегляду фільмів, зустрітися з друзями та родиною та просто добре провести час. Майбутнє кінотеатрів в руках самих кінотеатрів. Вони повинні бути готові до змін, інвестувати в поліпшення якості послуг і пропонувати те, що глядачі хочуть. Якщо вони це зроблять, то зможуть не тільки вижити в епоху стрімінга, а й процвітати. Я пам'ятаю, як у дитинстві ходив у кіно з батьками та друзями. Це були незабутні моменти, які я буду пам'ятати завжди. Я сподіваюся, що мої діти також зможуть відчути ту саму радість від відвідування кіно. І я вважаю, що це можливо, якщо кінотеатри готові до змін і пропонують те, що хочуть глядачі.